П'ять порад, як зацікавити вашу дитину читанням. Перша і найголовніша – власний приклад. Якщо дитина бачить вас з книжкою в руках, в неї немає шансів. Рано чи пізно вона стане також читачем. Два. Обирайте правильну книгу. Купуючи книги, відштовхуйтеся від смаків та вподобань вашої дитини. Три. Читання – це не обов'язок. Якщо дитина взагалі не хоче читати, не примушуйте її. Пробуйте зацікавити, і рано чи пізно дитина захоче читати. Чотири. Обговорюйте разом книги. Кожен читач знає, як кортить з кимось обговорити сюжет, як ти тільки прочитав цікаву книжку. Ось і в дитини є така потреба, то створіть свій невеличкий домашній книжковий клуб і обговорюйте книги, задавайте питання, це завжди дуже і дуже цікаво. І фінальна п'ята порада – беріть з собою дитину у бібліотеки та книгарні. Неймовірна книжкова атмосфера, яка там панує, обов'язково зацікавить вашу дитину. Що ж, яка з цих порад вам здається найбільш корисною, а якщо маєте щось ще додати, обов'язково напишіть у коментарях.